Європейський Союз відновив довоєнні мита і квоти на українську сільськогосподарську продукцію. У ЄС сподіваються укласти угоду про нові квоти. Про це пише Reuters з посиланням на комісара Європейського Союзу із сільського господарства. Зазначається, що Євросоюз тимчасово скасував мита і квоти на сільськогосподарську продукцію з України у червні 2022 року. План полягав у тому, щоб допомогти країні компенсувати вищі витрати на експорт, оскільки Росія поставила під загрозу традиційні чорноморські судноплавні шляхи. І з 6 червня закінчився, так би мовити, цей торгівельний безвіз, після чого Україна і ЄС повернулися до довоєнного режиму торгових квот. Тепер же сторони ведуть переговори про нову довгострокову угоду. Тож якою має бути ця угода, будемо говорити з заступником голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Пане Денисе, поясніть, будь ласка, чому зараз постала необхідність переглянути правила експорту української аграрної продукції на ринок ЄС? Що стало тригером?
Ну, ви це вже зазначили про те, що Єврокомісія скасувала фактично без мит і без квот торгівлю.
Ну, я маю на увазі, чому по попередніх правилах не працюємо тоді?
Ви ж розумієте, що це була тимчасова міра, і ми не можемо просто нав'язувати свою позицію, так як враховуючи, що в рамках торгівельних відносин ми послуговуємося асоціацією з ЄС про вільну торгівлю. І, відповідно, цей документ є основним в наших торгівельних відносинах. Те, що сьогодні було вчинено так по відношенню до України, незважаючи на те, що війна продовжується, ну це, в принципі, на основі їхніх особистих волевиявлення, тобто це не було ніяких порушень, це був жест доброї волі, який припинив діяти. 3 роки він працював. Зараз ми переходимо до нашого основного документа про зону вільної торгівлі, і, власне, там уже обговорюється механізм, як збільшити ту кількість продукції, на яку на сьогоднішній день могло поширюватися мита і квоти. Відповідно, коли ми вже будемо розширювати цю торгівельну угоду, то це буде не тимчасове явище. Власне, ті норми і документ, який буде містити додатковий розширений перелік продуктів харчування, він вже буде закріплений на постійній основі. Це, в принципі, досить таки важливий документ, який на сьогодні напрацьовує уряд і представники Єврокомісії. І, власне, для нас це додатковий, скажімо так, можливість і механізм зменшити втрати, які ми понесемо через скасування без мит і без квот. Як це буде діяти, на жаль, поки що ніхто не може сказати, тому що процес досить таки закритий, перемовний відбувається. Єдине можемо сказати, що є, наприклад, як приклад групи товарів, які відносяться до одного кведу, наприклад, як вироби з круп, вироби з муки, наприклад, макаронів, так і сама поставка борошна. Це один квед. Якщо розділити їх по кведах, то це, відповідно, вже буде кількість експортної продукції, яка може бути збільшена. Таких ряду продукції є насправді досить таки чисельна кількість, тому наше завдання сьогодні в рамках цієї угоди про зону вільної торгівлі з ЄС в рамках статті 29 розширити якомога більше кількість цих товарів.
А завдання країн ЄС в рамках цієї угоди, очевидно, є ті країни, які не задоволені тим, що Україна збільшує присутність своєї продукції на європейських полицях.
Ну, звичайно, це власне і стало тригером, тому що є ряд національних асоціацій Франції, Польщі, які виступали категорично проти того, що відбувалася така торгівля між Україною. Хоча, знову ж таки, це відбувається під тиском і певних пропагандистських речей, які ще з 23-го року активно нав'язала в тому числі і російська сторона, закидаючи туди різні інформаційні приводи, тому що якщо дивитися по ряду продуктів, на які вводиться мита, то вони все ж таки є імпортними для території Європейського Союзу. Наприклад, обмеження по цукру, але ж Європа не забезпечує себе цукром, вона так само його імпортує. Наприклад, буде імпортувати його з Південної Америки, або, наприклад, по інших видах продукції, там мед в тому числі. Відповідно, ми бачимо тут більше політичне рішення, яке обґрунтовано більше на політичних гаслах, ніж на економічній доцільності. Тому, власне, в цих умовах нам, звичайно, доводиться констатувати, що обидві сторони будуть страждати, тому що в Європейському Союзі не всі виступають за заборону експорту української продукції. Значна кількість переробних підприємств, ті ж самі Іспанії, Італії, Німеччині, або і в тій самій Польщі, яка там аграрії їхні виступали багато, а вони зацікавлені в тому, щоб експорт українського збіжжя рухався до них, наприклад, там кукурудзу, яку вони активно переробляють, чи пшениця, яку активно також переробляється, потім використовується у формуванні доданої вартості тої продукції, там чи це молоко, чи це м'ясо, яке реалізується безпосередньо в єврозоні. Тому насправді питань багато, відповідей, на жаль, не так багато, але робочий процес триває.
Тобто я так розумію, що кожна країна в Європейському Союзі по-різному ставиться до тої агропродукції, яку ми їм пропонуємо. Комусь навпаки набагато краще, щоб більше української пшениці було, а хтось цим дуже незадоволений.
Саме так, якщо подивитися на тих, хто виступав найбільшим категоричним таким інструментом у забороні, то, наприклад, ті ж самі поляки, які в Східній Європі теж експортують значну кількість своєї там зернової групи до інших частин єврозони, от вони на цьому спекулювали, але знову ж таки ніхто ж не згадував момент, що саме цей самий період часу, коли виступали проти українського збіжжя, російське збіжжя продовжувало перебувати на полицях єврозони, і, власне, воно закривало всі ті моменти з опущенням ціни, вони закривали ті ринки, куди могли там експортувати та ж саме там Румунія чи Польща. Про це ніхто не говорив. Чому? Тому що масова, знову ж таки, атака, яка здійснювалася інформаційно, вона була супроводжена на Україну, продемонструвавши, що нібито Україна зацікавлена в тому, щоб ринок Європейського Союзу, а саме європейські аграрії, не мали можливості реалізувати свою продукцію. Тому зараз наша задача, наша як Всеукраїнської аграрної ради, перебуваючи на різних зустрічах за кордоном, там голова нашої асоціації Андрій Дикун, зустрічаючись з національними різними групами аграріїв, які представлені теж в певні об'єднання, асоціації, ми намагаємося роз'яснювати, що немає ніякого засилля української продукції. Ми цифрами показуємо, наскільки йде, скажімо так, виважена позиція експорту з України, що ті міфи, які говорять про те, що 80% експорту з України, що це тільки великі агрохолдинги, це неправда, тому що 80% виробництва в Україні – це середній і малий бізнес, а інше то да, дійсно великий, але вони не можуть заполонити ваш ринок. Тому от такі, знаєте, дуже великих протирічивих моментів, які виникають, ми намагаємося їх зладжувати і сьогодні пропонувати альтернативу, як нам інтегруватися в аграрному секторі, тому що процес політичної євроінтеграції він визначений, багато питань саме торкається аграрної сфери. І, власне, як ми знайдемо комунікацію, від цього буде багато залежати економічна спроможність українських аграріїв, тому що українські аграрії також побоюються Євросоюз, враховуючи, що там є велика кількість різноманітних регламентів. Якщо виконувати всі ці регламенти, то наші аграрії, вони просто збанкрутіють, тому що в Європі за якраз дотримання цих регламентів їх субсидують. У нас ніяких субсидувань немає, тому тут потрібно знайти паритетність.
А чи вдається домовитися про цю паритетність? І під час, якщо говорити об'єктивно, на вашу думку, у торгівлі між Україною та країнами ЄС, які виникли найбільші проблеми? Це конкуренція, політика субсидій, логістика?
Дивіться, тут щодо порозуміння, ми, як Всеукраїнська аграрна рада, пропонуємо свій варіант. Зокрема, якщо ми говоримо про регламенти, і треба зробити певний перехідний етап для українського бізнесу, в тому числі. Тобто є умовно бізнес, який економічно спроможний вже сьогодні відповідати тим умовам, які стоять в Єврозоні, і давати тоді від європейського ринку можливість йому свою продукцію туди реалізувати, але водночас, щоб він міг також отримати субсидії. Але є значна більше, там, напевно, відсотків 80-90 товаровиробників, які не готові цього робити, то для них потрібно зробити перехідний етап в межах там 20-25 років, але він не дотримує спочатку регламентів, просто поступово імплементує, але він не продає свою продукцію на єврозону, тобто він користується умовно тими ринками, де Україна є традиційною – Азія, Африка, Близький Схід. І таким чином відбувається певний баланс, тому що з одного боку ми даємо можливості нашим європейським партнерам показати, що ми виступаємо за євроінтеграцію поступово, ми не заполоняємо європейський ринок своєю продукцією, але водночас вони зацікавлені в тому, що ця інтеграція не відбувається такою, знаєте, масовою, тому що постраждають всі, напевно, що в цих умовах. Тому, коли ми це пояснюємо, це знаходить підтримку з боку національних асоціацій. Щодо основних ризиків обумовлені, ну, звичайно, що, наприклад, якщо Франція виробляє значну кількість м'яса курятини і поляки, то вони будуть захищати свого виробника для того, щоб не давати можливості бути представлений українських там виробників курятини. Якщо в певних там категорій бізнесу французької є виробництво за кордоном, переробка тросняку на цукор, і вони його імпортують до єврозони, то, звичайно, вони будуть створювати перешкоди для українського бурякового цукру, який є значно якісніший, доступніший, дешевший і з точки зору доїзду до логістика кращий. Але ж знову ж таки, бачите, із зони інтересів, впливів ніхто ж не скасовував питання лобізму і на такому державному великому рівні і такому великому ринку, як Європейський Союз.
Пане Денис, я так розумію, що ці квоти довоєнні, так якщо можна так назвати, які діяли до цього митного безвізу, нам не дуже зараз підходять для нашого аграрного бізнесу. Ми хочемо чогось кращого.
Ну, власне, вони Ну, те, що ми хочемо краще, це ми на початку з вами з розмови говорили в рамках розширення асоціації з ЄС, зони вільної торгівлі і збільшення переліку товарів, на які не будуть поширюватися певні обмеження. В принципі, є порозуміння, що так може відбутися, тому ми говоримо, що на сьогоднішній день не відбулося такої там масової катастрофи, тому що в нас там 2-3 місяці до моменту суттєвих обмежень, тобто ту кількість товару, який ми могли завести поза квотою, він ще є. А за цей час нам потрібно утворити оцю додаткову розширену угоду і подивитися на той перелік товарів, який буде рухатися безмитно.
А для нас є якісь червоні лінії, які ми не приймемо, якщо ми говоримо про ці переговори і про майбутні правила гри?
Ну, це питання до тих, хто веде перемовини. Я не уповноважений від уряду.
Я розумію, а от для вас, як для представника аграрного сектору, що би ви хотіли точно, що не було б в цих майбутніх домовленостях прописано?
Ну, звичайно, що для нас, як бізнесу, важливо, щоб не було ніяких квот і мит, тому що ринок розвивається динамічно. Якщо ми, наприклад, маємо сьогодні потенціал і ринок Польщі, там не тільки Польщі, Європейського Союзу готовий приймати український цукор, а ви, наприклад, там минулому маркетинговому році там продали його під 300 тисяч тонн, і ринок його активно купував, то чому йому зараз обмежувати квоту до 11 тисяч тонн? Тобто самі розумієте різницю. Що український цукор не зупинився, вони пішли альтернативними шляхами. Сьогодні там тільки до 10% від того, що виробляють, продають на ринки ЄС, далі продають по континентах. Але всім було вигідно. Європейці отримали якісну продукцію, і ми мали преміальний для себе європейський ринок і з точки зору доїзду, і з точки зору побудови взаємних майбутніх економічних відносин.
Пане Денис, але я так розумію, коли, наприклад, сусідня Польща вступала в Європейський Союз, їхній аграрний ринок теж переглядав правила гри. І теж були такі, знаєте, вимоги, як для нас, чи це для кожної країни індивідуально?
Ну, дивіться, там вимог насправді дуже є багато, але хто як себе відстоює. Поляки себе дуже правильно і гарно відстоювали, захистили. А що не можна сказати про Болгарію, Румунію, Литву, Латвію, яка фактично втратила своє сільське господарство. Натомість поляки отримали дуже серйозні фінансові поступки, дуже багато преференцій при інтеграції аграрного середовища до єврозони. Тому в даному випадку, в принципі, досвід їх, як інтегруватися, а нами має бути сприйматись позитивно. Водночас ми бачимо, що поляки є найбільшими опонентами нам у цьому питанні. Тому тут насправді ніхто не сказав, що буде легко, але нам теж своє робити.
Але ніхто не сказав, що це неможливо.
Так.
Пане Денисе, я дякую, що знайшли час та можливість. Нагадаю, з нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Говорили про переговори щодо нових правил експорту агропродукції на ринок Європейського Союзу. Дякую вам, бажаю спокійного вечора.
Дякую.
До зустрічі.